Сьогодні неділя. Ранок, ще нема десятої години ранку.
Ну, москалі вже один.
А ну, у католиць...
Уже замила.
католицький світ сьогодні святкує вербну неділю.
І що?
Цієї ночі Україну знову обстріляли, а зараз знов виє. У них є щось святе?
Нема.
Я так і поняла. Welcome back в дві тисячі двадцять другий. Пів вулиці світло є, пів вулиці <laughs> світла немає. <laughs>
Ну нічого, зараз проїдемо додому, у нас має бути.
Ну да, тут я згодна. Отакі пироги з котятами.
Ну да. Я вулкан зроблю.
Хорошо.
Я йому відро туди наберу і вилью, і буде
Добре. <laughs>
движення вулкана.
Ми прийшли на вечірню прогулянку на пляж. До річки. Папа нашого теж там фоторобота.
А я? А про мене?
І в Роми фоторобота відео.
Я тут теж помахаю тебе.
Рома бігає, ніби він Наруто надивився.
Хоча він, по-моєму, його взагалі ніколи не дивився.
Ні, набігає, набігає, ніби він його дивився.
<laughs> Ладно, ми приїхали на пляж і попали в саму велику тяночку.
Он, да, о,
Ну, вон там з другої камери буде видко. <laughs> Бім. Бім.
<laughs> Стоп, машина.
Вот так. <laughs> Ой, у нас сьогодні день походів. Я забула зняти, вірніше, не забула зняти, я просто не знімала. На вулиці шалений вітер, сьогодні голову буквально зносить. А ми з дитиною відправилися у день походів по лікарям. Сьогодні у нас медичний день. Першопочатково ми взагалі пішли до стоматолога, тому що в мене відколовся шмат зуба. Я взагалі не очікувала на такий поворот подій, але він повернувся. Коротше, відпустка почалась дуже нецікаво, <laughs> тому що в перший же день цієї відпустки відколовся шмат зуба. Е, але до лікаря я не попала, там немає запису, і підемо завтра, я піду завтра до іншого лікаря, до лікаря мого чоловіка.
Потім ми з малим побігли в поліклініку, нам треба було перездати Е К Г, перездали, <laughs> не здали, і тепер йдемо до лікаря. Побіжимо сьогодні дивитися, що вона нам скаже, можливо, будемо брати направлення на консультацію до профільного спеціаліста. Ну і, і я ще сьогодні забрала свою посилку з AliExpress з гель-лаками, які їхали до мене півтора місяці. Я зробила замовлення шістнадцятого лютого чи п'ятнадцятого лютого, а приїхали вони тільки двадцять сьомого березня. Вже давно не приходили подібні приколи з AliExpress. Ех, тому таке, е, забула відзняти їх, але вже відфарбувала, тому що, е, думаю, зняти їх у загальне відео про огляд з AliExpress. Але погода сьогодні така, що, чесно кажучи, з дому виходити не хочеться. З одної сторони, коли слухаєш завивання вітру, а з другої сторони хочеться, тому що на вулиці дуже-дуже тепло. І світить гарне сонечко. Перепиняла. Ку-ку. Рома? Ми йдемо.
Ку-ку.
Фон не дуже веселий, ми йдемо через військовий цвинтар, але другої дороги до поліклініки у нас нема.
Да.
Ми біжимо до лікаря на консультацію нашими паперами.
Ага. Да, да. Да.
Не хочу сунути в рюкзак, щоб не зм'яти. Ромі такі двіжняки подобаються.
Да.
Але, чесно кажучи, погода голову зносить, вітер.
Мені, мене нет.
Тобі добре. А на камеру, певно, що майже нічого не чути.
Ну да.
Нарешті ми вдома. Я від сьогоднішніх походів вже задовбалася. Ми стільки кругів намотали сьогодні, що я вже хочу відпочивати і більше вже нічого не робити. Але буду зараз тільки готувати вечерю. Сьогодні на вечерю в мене передбачаються деруни. З чим ще не знаю, можливо, якесь м'яско до них зроблю, таке щось смачненьке. І плюс треба придумати щось нормальне чоловікові завтра взяти з собою на роботу. Поки я вдома, поки я у відпустці, треба балувати чоловіка смачними обідами на роботі. Тому що він зазвичай бере таке щось простіше, там якісь макарони, гречку, картопельку. Треба придумати щось цікавіше. По результатам походу до лікаря, ну, таке. Дали нам направлення до вузького спеціаліста на додаткові обстеження. Будемо сподіватися, що все буде добре і, і все. Е, тому що малий хоче на гурток, він хоче футбол, баскетбол, щось тому подібне. Е, і тому нам потрібно отримати допуск і бути впевненим, що малому це не зашкодить. Тому що ми вже знаємо, я знаю випадки таких варіантів розвитку подій.
Поверніть ліворуч.
Манька знає, Манька не обманить. А у вас таке буває, що ви от, е, щось зробили точно, закрили двері. Там, наприклад, да? А потім хтось задає вам одне питання, і ви вже не впевнені в тому, що ви це зробили. Чи це чисто моя, мій прикол і моя параноя, а?
Это наша новая.
Це у всіх буває.
Напевно ж.
Ну да.
В когось більше, в когось менше.
О, тролейбуси.
А бебуси стоять.
Там біля
Ми знову повертаємося в дві тисячі двадцять другий рік. А, туди нема. А, ну, в принципі, логічно, туди і не треба ставити тролейбус.
Там нема де поставити.
Да, туди не треба.
тільки тут.
А туди стоять.
І біля школи. І біля моєї школи була.
Да. Уї.
Тут десь.
В общем, орки, сволочі. Це м'яко скажучи.
Мам, а там було?
Що?
А скільки там було?
Кого?
Тролейбусів?
Три.
Три плюс два дорівнює п'ять.
Так. Тож, ми знову
Ні, чотири, бо там один ремонт.
на зменшенні, на зменшенні кількості транспорту. У нас, до речі, прикольно, по вулиці може бути одна сторона світиться, типа вуличне освітлення, а друга сторона не світить <laughs> вуличне освітлення.
А зараз ніяке не світиться.
Ну, ще рано, ще світло.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Ку-ку, Рома.
Так, кук. <laughs> Останнім часом наші сімейні вечори закінчуються тим, що ми кудись їдемо і щось купляємо.
Або йдемо. Ну, от сьогодні теж купляю.
Да, от, то есть.
Правда, не съедобне, не їстівне.
Ну, це таке. От знову ми вертаємося до того, що ми не гуляємо просто так без, ну, без якоїсь мети. У мене такий прикол був, коли Рома був маленький. І десь так після його, напевно, що півроку я ніколи не ходила гуляти просто так, щоб погуляти. Я обов'язково мала кудись йти, бо просто гуляти мені не цікаво було.
Ні, а на моєму випадку просто гуляти нема часу. Треба е- і якісь справи робити, і. От, да.
Суміщати словом.
От зараз я купимо консервну банку для комп'ютера.
<laughs> Привет, Рома.
Все, все одно треба здихатись тих е, железяк, що в мене є, і.
До речі, кому треба комп'ютер? Звертайтеся. <laughs> Продам. Не гараж, комп'ютер.
Ні, гараж я не продам. Мені гараж треба.
Ні, ну, ні, воно було б прикольно продати наш гараж, як його увести.
Ні, ну як, він просто стає не твій і все. Хтось чужий там машину ставить.
Ні, ні, ні. Ні, гараж не продається, продається комп'ютер.
Ну це таке, це не для O L X, а не для твого каналу.
Треба використовувати різні майданчики для продажу. <laughs> Ти колись дуже давно, коли я ще жила з батьками, мав був міський телефон, і нам регулярно на нього названювали і, і спитали, чи ви подаєте синій Опель. Естественно, ніякий синій Опель ми не продавали, і хтось помилився і дав в газеті, халєра, неправильний номер. Але в нас від старого УАЗа чотириста шістдесят дев'ятого залишився е, кастомний прицеп. Так от, е, я по приколу казала, Опель продала, лишився прицеп від УАЗа, брати будете? На жаль, номер не пройшов. Його ніхто не купив.
Ну що поробиш? Не повезло.
Торгаш з мене не очень. <laughs> Ача!
Хоча.
В кожного із нас є радість.
Кота.
Чо?
Я нормально.
Та пускай, пускай. Кіт, це для тебе.
Шапочка.
Да. Ача. Іди, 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 іди. Шпок. Оба. <laughs>
Давай, давай, давай.
Давай, давай, розпаковуй.
Котик, далеко не тікай.
Ой.
Десь якось морда зараз буде.
Давай, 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 давай.
Я просто була в захваті, коли я це побачила, я поняла, що нам це треба. Я взагалі хотіла жабочку, знаєте, таку зелененьку.
Хоч вдівати на вулиці так.
Ні, на вулиці не буде.
Ну-ка. Я хочу подивитися.
Да, непродуманий момент з вухами. Коте? Кот? Я сподіваюся, нам не припишуть жорстоке поводження з тваринами.
А що?
Та, ви, та він вроді й не, не возмущається. Він змирився зі своєю участю.
В якості компенсації я тебе начешу. Він любить, коли його чешуть. Особливо отут, особливо спинка. Ні, це сьогодні він якось спокійно реагує. І папа там шелепає, шелепає.
Ну що тут, що ви тут чухаєтесь, понімаєш? Розчу...
Чухаємося, да.
Розчухались.
Коли коту чешеш спинку і хребет, він веде себе ніби кицька в тічку. <laughs>
А він просто любить, коли чухають. Може, в нього мурашики бігуть.
Може. Ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Тьо, тьо. Котенька наша. Котофей. Кот, мур, кот. Чеше лапою живот.
Раз на місяць тільки Сір тепер.
Морда.
Хочу собі якусь вкусняшку.
Яку? О. Яку? Оцю? Ладно, на.
О, це фруктики.
Да.
Панди.
А оце хочу я. В мене кінчається. Пішли, пішли на ще пікнем ціну, щоб я була правильно. Пішли далі.
А моє?
А твоє не треба, я і так знаю його ціну. Пішли далі. А, нам з тобою ще треба купити. Нам сюди. Сюди, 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 сюди. Ми скупилися в Аврорі. Скупились. Не взяли нічого, майже нічого зайвого. І йдемо забирати папу з роботи. Йдемо, Ром? Щоб папа дорогу додому знайшов. Так. Наша папа.
Рома Телебом.
І Рома Тілімбома. Йдемо додому?
Давай, лап.
Да.
Що купили, що мали?
Да. Вона і трошки більше.
Ну що би
Ні, ну нічого все одно зайвого.
Да, я тобі купила. Ого, куди аж самосвалу занесло.
Ти його туди кинули, Ром. У нас сьогодні після обіду зірвався вітер.
А він якраз мій висох. Моя
Настільки сильний, що аж завиває. Що Рома вон бігає, завиває. Оно.
Зараз позбираю.
Ага, самосвальчиком. А я, власне кажучи, вийшла на вулицю, бо я перебираю цибульку. Ось тут лежить. Вона вибирала пророслої. Частково ще в сміття викидаю. Але в цілому частина цибульки ще така красива, акуратна. Ціленька. Давай. І нігті в мене стрьомні. Займаємося корисною справою. Даром?
Угу.
Моя ж ти, буба?
А, а ти погані е, сюди кидаєш?
Да.
Це кицька гоцає. Вона ще до мене докопувалася, але на відео зняти себе не дала, як вона до мене докопувалась. Зефіра. Кс-кс-кс. Добрий ранок. Добрий п'ятничний ранок. Ми йдемо. Куди йдемо?
До школи.
Да. Ну, а я на роботу ще потім йду. Сьогодні дуже гарний сонячний ранок.
Да, да, да.
Але ще не настільки тепло, як хотіли б, але вже принаймні сонячно.
Да.
Тому всім ми бажаємо гарного дня. Я приволочила ноги на роботу. Останній тиждень дається дуже важко, тому що ми перейшли на літній час, це просто капець. Минулий тиждень я була в відпустці з дитиною, і у нього були канікули у школі, а якраз таки, ну, типу, в неділю переводять годинники, а в понеділок ми йдемо на, ну, до школи і на роботу. Чесно кажучи, останній тиждень дався дуже важко. Просто якийсь капець знімати, взагалі нічого не хотілося, тому що просто я, знаєте, якось так телепортувалася з одного дня в інший і якось нічого не відбувалося цікавого, окрім того, що в мене відколовся зуб, мені довелося ходити до стоматолога, і зараз в мене ще йдуть відходняки після цього стоматолога, тому що пломбували каналу тут зверху, і, боже, воно так мене вимучує, але вже менше. Ну, от зараз, сьогодні вже менше в порівнянні з вчора, четвергом, тому що зуб я зробила в середу, а сьогодні п'ятниця. О, Боже, це просто страшне. І дітися мені було нікуди від цього зуба, і просто кажу, море, я не можу і не хочу нічого робити. Але мушу сидіти на роботі. Я сподіваюся, що ваш тиждень пройшов краще, ніж мій.
Make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move.